Ви бачите, потихеньку я занурюю яйце у фарбник. І воно там лежить, поки не пофарбується.
В обласному художньому музеї проводять різноманітні творчі заняття за інтересами щотижня. Цього разу у партнерстві з Центром ветеранського розвитку давнім традиціям писанкарства навчали родичів ветеранів та полеглих героїв. Майстер-клас мав виконати роль арт-терапії.
Такі заходи, до них долучаються з охотою, особливо жінки та діти родин ветеранів та загиблих, оскільки це, ну, гарна можливість розслабитися, присвятити час творчості, знайти для себе щось нове, познайомитись, поспілкуватися. Найбільш популярні все ж таки арт-терапевтичні заходи, там, де не потрібно так глибоко поринати, як, наприклад, в психології, там, де можна просто розслабитися і присвятити час собі.
Усі знають, що символіка писанок має цілком конкретне значення. Наші пращури створювали цілі послання однією лишень писанкою і обов'язково розписували повне запліднене яйце. А вже розмальовані писанки ніколи не їли, бо це був оберіг.
І ось такий оберіг е, існує цілий рік. Потім е, минулорічні писанки закопують на городі, щоб городина росла. Е, іноді підкидають вгору на полі, щоб пшениця росла високою. Е, і е, таким чином е, завершується цикл. З новими писанками проводять нові обряди. Е, коли приходять додому, то обов'язково писанку прокочують по спинці худоби. Писанку кладуть біля, біля образів, і там вона лежить.
Розписуючи великодні писанки, жінки та діти вкладали у свій орнамент певний сенс, кодували свої побажання та мрії, зашифровували сподівання. Якщо сонце – то коло, якщо земля – то квадрат або ромб, а вода, звісно ж, хвилі.
Тут зібрані всі елементи. Земля, вода, вода і два сонечка. А тепер давайте там розшифруємо, да? Е, значить, тут схожі оці два, ну це просто малюночок, да? А таке було в літопису якогось там десятого століття зображено. Так, дивіться, земля, оце вода, яка світовий океан. Оце вода, яка хмари, дощ, да? А оце сонце, яке ходить навкруги, да? Оце намальовано на картинці, а оце намальована схема, намальована на писанці. На писанці немає ні верху, ні низу. На писанці немає, а, ну, не робиться композиція, щоб воно отак от стояло чи лежало якось так. Воно має крутитися, тому що це сонечко.
Якщо ви не станете після такого майстер-класу писанкарем, то точно з користю проведете свій час і отримаєте оберіг, виготовлений власноруч, каже Інга Янкович. В будь-якому разі класичні воскові техніки розпису яєць не складні у виконанні і доступні кожному. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.